Ми, бойові медики тридцять другої окремої механізованої бригади першого механізованого батальйону другої механізованої роти, звертаємося до блогера і волонтера Сергія Шелудька, місто Березань, і всіх небайдужих людей. Зараз ми знаходимося на Куп'янському напрямку. Для виконання бойового завдання евакуації поранених потрібний автомобіль. Ціна даного автомобіля двісті сорок — двісті п'ятдесят тисяч гривень. Щоб швидше зібрати потрібну суму, проводимо збір в іншому місці. Де придбати даний автомобіль, ми знайшли. Потрібно зібрати потрібну суму. Не будьте байдужі. Разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Приїхали, весь город в бур'яні. І думаємо, що ж нам робити? Треба рвати. Не можу тепер папу витягнути з города. Третю частину вже вирвали. Весь город заріс бур'янами, отакі ми хазяйва. Так, хватить уже рвать. Пошли уже. Отакі, кажу, ми хазяїва, позарос у нас весь город, картошки не видно.
Чуєш ти, блогерша?
Кажу, давай покосим. Ка ні, надо рвать.
Ні, ну то воно таке не дуже густе, я думаю, по чуть-чуть. Скільки ми з тобою, Надя, на городі?
Час.
Та, мабуть, ще й немає.
Може, десь сорок минут.
Так що, ну, не знаю, тут можна бадилля, можна таке, воно граблями загрібається таке, а вже бадилля ламається, а який великий бур'ян воно вирвав. Да і все, потім просто легше буде копати. Фух, воно коли транс, транспортер, то понятно, воно тоді легко. Так дивишся, наче бур'ян великий, а так як ближче підійдеш, то воно, ну, ну там бур'янинка, там бур'янинка, да й все собі, да, раз, раз, та і все, воно вже тріщить. Нам, в принципі, що, завтра у нас, так як сьогодні порося, чотири встану, поїду калюнчика заберу, кабанчика заріжемо туди-сюди. Може, вечором обратно приїдемо, ще частинку вирвемо. <clears throat> Да і все. Так що, друзі, готуємося з Надюхою До копки картоплі. Каже, будемо деруни жарити. Да? Деруни жарити по-любому.
В когось першого викопаємо і будемо жарити.
Картоплі у нас тут небагато. У нас там раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять, да, дванадцять рядків. В тому році було двадцять два, в цьому году дванадцять. Хватить. Бадилля різко посухло. Е, воно щось Надюха насобирала там картоплі. Трохи там навиривалося, щоб воно не валялося, не портилося, то ми вирішили це все діло зібрати. Щоб було якось по-хазяйськи, правильно? Щоб вона не портилася, о, і не зеленіла, да.
І не зеленіла.
Так що, друзі, ще ще поїдемо, <clears throat> провідаємо старого друга. Теж сьогодні день такий трошки напряжений, ну, важкуватий, жарко. Дуже було жарко сьогодні, дихати не було чим. Так що працюємо. Сьогодні також було дуже багато таких цікавих дзвінків. І Сергій Стрілецький дзвонив, так що, Серега, дякую тобі за те, що ти не стоїш осторонь, як багато інших українських блогерів, а підтримуєш і словом, і ділом. Так що Васильович сьогодні набрав, одіслав мені посилку. Чекаємо. Там посилка не для Шелудька, посилка для бійців Збройних сил України, а також вже трішечки, каже, там появилися надходження, а також зі мною поділився для того, щоб підтримати ці збори. Так що, друзі, рухаємося далі, не опускаємо руки, тому що ті люди, які, ну, які звертаються, вони хочуть, щоб їм допомогли. А ті люди, які збоку стоять, вони е, тільки критикують, самі нічого не роблять. Ну, може і роблять, ну, але починають говорити, що неправильно, не так, не сяк. Ну, я думаю, кожна людина, кожна там яка структура, організація, якщо вона працює, то то вже буде добре.
Ти наче загорів.
Да. А то там люди починають розказувати, ой, там волонтерки вкрали на триста тисяч. Ну точно не ми її вкрали, і безпосередньо, якби не було проблем у хлопців, то хлопці б не зверталися до таких, як ми. Якщо вони бачать там один результат, другий, третій, і починають переказувати товаришу, другу, свату, і таким чином звертаються. Так що, друзі, роботи.
Все, поїхала додому, а то зараз вже буде ніч.
Зараз до Славіка заїдемо, він там щось коса, заїдемо, подивимося, що він там робить, тому що сьогодні прицепили з Надюхою копалку, бо завтра Фатіма збирається копати картоплю. Ми заріжемо кабанчика по утрячку, справимося з ним і потім поїдемо копати з Надюхою картоплю до...
Фатіма собирається, а дядя Славік не собирається ще копати.
Та дядя Славік йому по барабану. Так що забираємо картоплю. Картопля, правда, не дуже така добра, ну, карявувата трохи, ну, що Бог дав, то все в торбу.
Ну нічого. Який рік, така й картопля.
Да, викидаємо трохи на бік.
Біля хати, звісно, там хоч і мало рядків, але там постійно вона підливається. От, і, ой. Фух. Жаркова така. Так що, Надюшка, туши, на паузу став. Заїдемо до Славіка, Славіка ще засніме. Нічого, ну третю, та ні, більше, ніж третю часть вирвали.
Ні, третю часть.
Що ти чуєш, що тример дерчить?
Нет.
І я щось не чую. Чуєш, казав.
Це десь там де.
Ні, він казав, буде косить бур'ян.
Ну, може він нас обманув?
Може.
Ем...
До вас приїхала Надюха Фрейдмунд. Привіт.
Чого ми не косим?
Ні, судячи з його состояння, то покошене. Бачиш? А ми, коли приїхали, стали щось не дерчить. Бо ми тихоходною косили. Да. Думаю, їду, думаю, заїду, подивлюся.
А Віра де?
Віра! Віра, тільки мене не ламай. <laughs> Та я який?
Дивися, мовчить. Та спотів капець як.
Кока-кола була, думав Кока-колою умиватися, ти думав, я умру. То хорошо, влажні салфетки були від е, прошлої поїздки на схід, то хоч трохи повитирався.
Треба це тобі.
Що ти, красуня, що ти робиш? А де моя невісточка?
У хаті.
Хай сховалася.
Ні, вона в хаті була.
Я бачу, теж вже батарейки сіли, а?
Ой.
Тоже сьогодні день таке пекло, пекло, капець.
Та ну його нахрен.
Так, а ну пішли подивимось, що він там показує.
Ти знімав?
Ну завтра диви, завтра <clears throat> сильно можеш сьогодні не спішити, вже завтра, ну, все одно це буде не зранку.
Не бачу нічого.
Ні.
Ні, то воно обстановка. Ну яблука синя пособирай. Бляха, такі гори нагортав, бачиш, а пісок і розходиться. Але все одно кучки є. Головне, щоб ще картопля була. Я не знаю, я побачив теж там що трохи осталося в мене. А то ти мені квітку оставив, так?
Де?
Да? О, кучеряву таку.
Ото здорове?
Да.
Ото кущів багато.
Оце, ото то, це ти не викажеш, що ти мені ліпиш.
Лягло воно, да. Да.
А пошли-ка провіримо.
Іди бери.
Це нормально, де що ж треба йому загребти?
Завтра сам не завтра може. Та сьогодні трохи, завтра, да і все.
Загребемо, бо воно... А Вася казав, що каже, через неділю чи через дві. Що таке? То я теж не знаю. Пару днів за пару вечорів вирвемо. А воно...
Це, оце плантація, блядь, це пос...
Картоплю?
последній год так.
Військовослужбовцям можна.
Матюкаться.
Да, в період війни сказали, що можна.
Військовослужбовцям законтуженим?
Е, особливо, як там казала сусідка на мого малого, контужений. <clears throat> Контуженим, а, нормально. Контуженим можна, правильно, Слава?
Да,
Знаєш, а якось так обідно, понимаєш, я нічого там.
бачив сьогодні відео?
Твоє? Да.
А ні, нет.
Що Кончені вообще.
А друге бачив?
Да. А хто за ти знімав?
Турист.
Ти знімав? Красавчик, вообще отморожений. Ох і сипали, ох і кончені, сука, я вже прям не можу.
Пошов, да.
Що, завтра будемо картоплю копати по культурі, все?
Та ні, я сюди вже не приїду більше.
Чого? Завтра вечором, після обіду. Диви, скільки, тут ферма котів. Все хазяйка. Це хазяйка, да, це управляюча кошаків.
О, це це якого шукали, це це якого шукали.
Тут же була історія, яку ми згубили, Славік, оцю?
Ото, оцього чорненького, чорненького.
Який жовтим, жовтим оцей.
Оце?
Да, оцього.
Оцього ми були згубили, як Фатіми не було.
Це саме красивий.
Потім знайшли ще одного, типу, похожого, а потім Фатіма приїхала, я приїжджаю додому, сусід приносить до калітки якраз перед моєю машиною.
Воно.
Тепер їх два. Іди сюди.
То Кевін.
А це хто?
Так, Кевін. У мене Славко.
Томас.
У мене що один Славік, що другий Славік.
Що Томас, то Кевін.
Оце красивіш.
Славко. Це Берія, а то Білий.
Е, це не похоже на Славка, цей худий.
Це Берія, а то, а то, а то Білий.
І що дало лисий, жре як дурний, як не в себе, да.
Да? Це буде таке, як ти.
Дай Бог. Хай поправляється.
Скільки, скільки скинув сьогодні?
Не знаю.
Не знаєш?
Та мародер теж каже, після операції, після наркозу.
Да? Оце більший.
Ну.
А це наший. Це цей, що був приблудий, да?
Угу.
Все? Кошача ферма. Ну коти ці не продаються. Хтось там котів вчора роздавав, продавав. Не знаю, хто там.
Не надо нам більше походити.
Так що, Надюха, все, провірили, гаси цього кіно. Завтра будемо картоплю копати.
Коротше, нічого не покошено, нічого не вирвано, нічого нема.
Що
Завтра буде другий дубль.
Братана треба, треба глядіть.
Пішли. Вілет, поклич маму.
Боже, ти мам. Та ні, будемо їхати теж додому, ну пів чотири вставав.
Отакі, коротше, справи, ніхто нічого не зробив, як бачите.
Яблучко гниленьке з'їм і все.
Зайди перекури.
Так що всім пока.
Всім спасибо, всім пока.
Спасибо. Ставимо лайк, да.
Всім пока.
Підписуємося на мій канал.
Я не знаю, бачу.